На Буковині чоловік ледь не вбив свого гостя. Підозрюваного взяли під варту. Копали бомбосховище. Комунальники спільно з підприємцями налагодили незаконний бізнес. Прикордонники затримали шестеро втікачів за кордон та організатора схеми. Вітаю! В ефірі «Місце злочину». Програма про найрезонансніші новини, розслідування та деталі, які варто знати. Я, Богдана Дем'янів, розкажу вам головні кримінальні події тижня. Розпочався тиждень із викриття ворожої агентки. Буковинська ес бе у викрила та затримала ще одну колаборантку російського ге ер у, яка наводила удари по оборонцях Донеччини. За матеріалами справи вона коригувала повітряні атаки ер еф по силах оборони у прифронтових районах області. Ворога найбільше цікавили локації особового складу і техніки українських військ в Краматорську та Слов'янську.
П'ятдесятирічна працівниця закладу харчування, який відвідували українські військові, приховано фіксувала воїнів зе ес у та їхнє авто на камеру телефону, коли йшла на роботу. Для конспірації агентка вдавала, що в цей момент спілкується по відеочату. Далі такі відеозвіти вона направляла до російської військової розвідки через зв'язкову, співробітницю шпиталю Міноборони ер еф, яка завербувала фігурантку на одному з проросійських телеграм-каналів. Співробітники ес бе у задокументували злочини ворожої агентки і затримали її за місцем проживання.
Під час обшуків вилучили два мобільних телефони із доказами роботи на ворога. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Наразі вона перебуває під вартою. Три аварії із потерпілими трапились на Буковині впродовж тижня. В селі Горбова двадцятиоднорічний водій автомобіля Volkswagen Passat зіткнувся з автівкою Mercedes-Benz, якою керував шістдесятивосьмирічний житель села Великосілля. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесні ушкодження отримала його сімдесятидворічна пасажирка. Лікарі госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. А у Чернівцях на вулиці Руській шістдесятитрирічний чернівчанин, керуючи автомобілем «Мазда», допустив наїзд на двадцятичотирирічну пішохідку. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди буковинка отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги. На вулиці Калинівській сімнадцятирічний водій мотоцикла «Спарк» зіткнувся з автомобілем «Тойота» під керуванням шістдесятисемирічного жителя Чернівецького району. В результаті аварії мотоцикліст травмувався. Лікарі госпіталізували його до медичного закладу. За усіма фактами Де Те Пе розпочали кримінальні провадження. Транспортні засоби вилучили, тривають слідчі дії.
Також у селі Чорториї тридцятидворічний житель села Карапчів, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц», не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги та перекинувся на власному авто. Унаслідок чого двоє пасажирів віком тридцяти двох та тридцяти чотирьох років травмувались. Лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували постраждалих до лікарні. Транспортні засоби вилучили, тривають слідчі дії. П'яна суперечка закінчилась трагедією у Чернівецькому районі. Правоохоронці затримали підозрюваного у замаху на вбивство. У селі Снячів під час розпивання алкоголю між двома місцевими жителями виникла суперечка. сорокарічний господар будинку вдарив тридцятисемирічного гостя ножем у шию та втік. Потерпілого доправили до лікарні, де медики діагностували у нього тілесні ушкодження у вигляді колото-різаної рани. Правоохоронці розшукали зловмисника та вилучили речові докази. Підозрюваного взяли під варту. Триває слідство. Шістьох втікачів за кордон та одного організатора схеми затримали впродовж минулого тижня. Перший незаконний вояж припинив службовий собака. Двох порушників на привалі виявив патруль Чернівецького прикордонного загону. А за допомогою чотирилапого помічника чоловіків вдалося затримати. Туристами виявились мешканці Сумської області віком тридцяти дев'яти і сорока одного року. Ті зізнались в намірі горами потрапити до Румунії. З собою вони несли карти з прокладеним маршрутом та кусачки для дроту, яким планували перерізати прикордонні загородження. Стосовно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. А вже невдовзі іншу групу порушників виявили у Карпатах. Попри засніжену погоду, військовозобов'язані чоловіки все ж таки намагались втекти з країни. Поблизу кордону з Румунією на території відділу Фальків фотопастка зафіксувала рух двох порушників. Ними виявились мешканці Дніпропетровської області віком двадцяти семи та двадцяти восьми років. Відносно затриманих складені матеріали про адміністративне правопорушення. Чергову схему незаконного переправлення осіб до Румунії буковинські охоронці рубежу викрили у Герці. Місцевий мешканець на власному автомобілі підвозив до прикордоння двох чоловіків. Під час затримання порушники намагались втекти, проте не вдалося. Прикордонники з'ясували, за втечу з країни жителі Чернівецької та Івано-Франківської областей погодились заплатити перевізнику по сім з половиною тисяч доларів. Відносно обох склали матеріали про адміністративне правопорушення. Організатора мандрівки затримали та взяли під варту. Йому загрожує від трьох до п'яти років за ґратами.
Інші інциденти на рубежі трапились під час перетину пунктів пропуску. На українсько-румунському кордоні затримали дівчину з наркотиками. До автомобільного ка пе пе «Дяківці» прибув легковий автомобіль марки «Мерседес». В автівці їхала пасажирка, громадянка України тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Під час перевірки у неї спільна оглядова група прикордонників та митників виявила два пакети з кристалічною речовиною, яка за своїми ознаками схожа на амфетамін. Під час бесіди жінка зізналась, що придбала наркотичну речовину у невідомої особи, з якою вона познайомилась через один з месенджерів. Після оформлення відповідних документів громадянку України передали співробітникам ес бе у. Виявлену речовину загальною вагою тридцять один грам направлено на експертизу. За контрабанду наркотиків жінці загрожує до восьми років ув'язнення. За ввіз фільтрів для цигарок вартістю понад п'ятнадцять мільйонів гривень засудили буковинця, який займався контрабандою. Минулого літа чоловік намагався доправити з Румунії через митний кордон триста тридцять тисяч вугільних фільтрів для сигарет, сховавши їх у облаштованому тайнику в мікроавтобусі. Проте під час огляду транспорту митники виявили п'ятдесят п'ять прихованих коробок. Суд призначив винному штраф у понад двісті тисяч гривень та конфіскацію контрабандного товару. Іншу незаконну оборудку викрили буковинські правоохоронці. Комунальники та приватні підприємці нелегально видобули вапняку на понад п'ять мільйонів гривень. Директор комунального підприємства з обслуговування міської інфраструктури, діючи у змові з директором товариства з обмеженою відповідальністю та фізичною особою-підприємцем, організували масштабну схему незаконного видобутку вапняку в одній із закинутих шахт на території Дністровського району. По документам таким чином облаштовували бомбосховище. Видобутий вапняк подрібнювали, фасували в мішки та вивозили для подальшого продажу. За попередніми підрахунками, вартість незаконно видобутих корисних копалин перевищує п'ять мільйонів гривень. Ухвалою суду арештовано спецтехніку, яку використовували для видобутку та переробки вапняку. Підозрюваних затримали. Фігурантам загрожує до шести років ув'язнення. А через службову недбалість, що спричинила збитки довкіллю на майже два мільйони гривень, судитимуть іншого службовця. Майстер лісу одного з лісництв філії Берегометське лісомисливське господарство не виконав належним чином службові обов'язки та допустив незаконний зруб дерев на території, яка перебувала під його охороною. За такі дії лісівнику загрожує кримінальна відповідальність. Справу передано до суду. Це були головні кримінальні події тижня. Будьте уважні та бережіть себе. До зустрічі у наступному випуску «Місця злочину».